Дорогі друзі, привіт! Мене підвела техніка і не записався звук. Вообще, абсолютно не записався. Е, подивіться, у мене от нова зачіска, так, нова зачіска. Так, все, я не буду так розмовляти. У мене нова зачіска, якщо ви не знаєте чому, то запишіться на мій е, Інстаграм, е, ТікТок, Твіттер, Телеграм-канал. Е, підпишіться, будь ласка, щоб не пропускати, чому, чому поганий звук на відео, не пропускати, щоб... І сьогодні у нас рубрика «Їжа із Тік-Тока», ваша улюблена рубрика, тому що я через вас знімаю вже третій відос такий. Ви спитаєте, Аліна, що? Аліна, what? Дивні рецепти з Тік-Тока. Добре, давайте ми всі погодимо, що це реально виглядає дуже смішно, бо я що-то говорю і <laughs> ще не знаю, що я досі не знаю, про що я говорю. <clears throat> Перший рецепт у нас це буде дуже дивний такий пиріг, який зазвичай готують на Хеллоуін. Взагалі-то навіть цілий аккаунт присвячений цим пирогам. Тому ми можемо сьогодні спробувати це як би зробити. Боже, що вона там розповідає, я не розумію. Але я обов'язково маю сказати, що якби не моя улюблена блогерка з Ютуба і Тіктока Каріночка, яка виклала рецепт конкретно цього пирога українською, то відоса б не було, бо я б не знала, як готувати цей пиріг. Тому ми зараз будемо йти конкретно по рецепту моєї улюбленої блогерки Каріночки. Я вам, я вам чесно клянуся, там реально розпиналася, як я її люблю. Просто я не знаю, як попасть в губи, вибачте. Боже, нарешті вона дивиться цей Тікток, господи.
Робила пиріг з натяком на Хеллоуін. Я давно заглядалась на ці пироги з обличчям, але ніяк не могла зрозуміти, яке тісто для них краще зробити, аж поки на аккаунті, де купа таких пирогів, не знайшла рецепт тіста. Воно супер просте: п'ятсот шістдесят грамів борошна, двісті п'ятдесят грамів м'якого масла і сто п'ятдесят грамів холодної води. Масло з борошном треба поєднати у крихту типу вологого піску. Нам, до речі, не треба, щоб масло було холодним, це взагалі все одно. Потім влити туди воду і поєднати все у таке тісто, яке вимішувати не треба, просто треба його стискати, поки воно не стане одним цілим. Планую зробити щось ще. І що по яблукам? Мені їх треба десь шість штук, я їх почистила, порізала і додаю триста грамів заморожених або свіжих будь-яких червоних ягід. Мені просто треба, щоб начинка була червона. Начинка була готова, а тісто вже поставила в холодильнику, почалося найцікавіше. Те, до чого мені, якщо чесно, було страшно підходити і починати це все робити. Створення типу обличчя, типу сонця на поверхні цього пирога. Я навіть покликала на допомогу маму, бо вона краще відчуває пропорції. Як референс використовувала пиріг з аккаунту, в якому тільки такі пироги, дуже багато всього різного, набагато більш моторошного. Я відмічу цей аккаунт в описі.
Ваги. Ваги Михася, мого сусіда, не мої, тому що, ну, я не важу їжу, мені дуже лінь, якщо чесно. Я харчуюсь більш-менш адекватно, чесно, я прям спеціально стараюсь над цим. Коротше, ми беремо ці ваги, ставимо на них миску, бо нам потрібно відмірити конкретну вагу борошна, і це п'ятсот шістдесят грам, наскільки я пам'ятаю.
Беремо дві пачки розм'якшеного масла, яке подає нам Амі. Так я експлуатую бідну операторку, напишіть, що підтримку в коментарях. І ми фігачимо двісті п'ятдесят грамів теплого масла, неважливо якого насправді, але головне, щоб вам було з ним приємно при... Що я з... О, я молодець, нафігачила собі на штані за сорок гривень! Наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів водички, і, очевидно, тут я роблю це неправильно, тому що це тепла водичка. <laughs> Амі, подай, пожалуйста, мені баклажку з холодною водою. Так, тепер наливаємо нормально холодної водички. Ну і починаємо активно місити наше тісто. Да, дуже активно. А поки я мішу, анекдот. Приходить колись зайчик до ведмедя і питає у нього: «Ведмедику, ведмедику, а чого ти раніше був такий веселий, а щас такий сумний?» А ведмідь йому відповідає: «Це того, що я біполярний ведмідь». Вивалюємо тісто на стіл і продовжуємо його активно, ну насправді не сильно активно, бо воно має бути як типа труха, uh, you know, вимішувати. Робимо це дуже впевнено, наче ми з вами професіонали своєї справи. Між іншим, е, про те, щоб робити вигляд, що ви професіонали, я кажу правду, бо я мішу подібне тісто вперше, ну, в житті. Подивіться, що це за кавалок святої енергії, неймовірного духа, просто баскетбол, волейбол, абсолютно всі види спорту на цьому столі. Ділимо цей прикол навпіл на дві рівні частини, ну, бо для пирога нам потрібні дві окремі різні частини. І фігачимо з них таких собі колобочки. Ви, до речі, знали, що колобочок – це українська казка? Будете знати, бо, бо від слова коло, а не круг. Понятно? Аліна, хватить думать про сиськи, Аліна! Розкатуємо наше тісто півторалітровою банкою. Так, це обов'язково. Так, так вказано в рецепті. Ну, звісно, я жартую. Подаруйте, будь ласка, мені хтось скалку, я вас прошу. В оригінальному рецепті все це треба помістити у плівку. У мене вдома ніколи немає плівки, у мене вдома завжди є тільки... Боже, що вона робить? Господі, тільки рукав для запікання, і того я його і використовую. Що, що? Алі, Алін, Алін, Аліна, ну це позор! Поміщаємо наше тісто у плівку або рукав, або що хочете, так, щоб доступ повітря до нього був перекритий, наче ми хочемо когось. Ну і кладемо в холодильник на тридцять хвилин. Тут я дуже серйозним тоном вихваляю, що взяла яблука по акції, але не скажу де. Того, що ви взагалі-то, взагалі-то можете взяти у мене рекламу, рекламодавці.
І, будь ласка, я вас прошу, помийте ці яблука. Бажано з содою. Там багато бактерій, я вам серйозно кажу, ну, ребята, давайте якось. Для рецепту потрібно саме шість яблук і триста грамів червоних ягід будь-яких. Я взяла вишню, бо я люблю вишню. Ви можете взяти будь-які червоні ягоди, які у вас є в холодильнику або нема в холодильнику. Купіть собі ягоди. Ну, пора, пора купити ягоди. Звісно, всі ці яблуки треба від шкірки почистити, бо нам, очевидно, недостатньо страждань і трешу, який відбувається у цьому відео. Але поки я тут чищу ці яблуки, я вам тут взагалі-то розповідала, що як мене фігово підстригли. Це зараз класна версія зачіски. Мене стриг сусід, щоб ви розуміли, перестригав. Після того, як мене зіпсували нафіг, я вам серйозно кажу. Прикол в тому, що вона мене підстригла абсолютно не так, як я хотіла. Це по-перше. По-друге, порубали мене волосся, а по-третє, я влаштувала такий happy house і таку істерику, що в результаті вона сказала, щоб я навіть не платила. Хтось в Тік-Тоці писав, ви що, ще й заплатили за цю зачіску? Я похожа на лоха, я вибачаюсь. Я захищаю свої кордони так, що люди мене потім в результаті бояться. Ребята, ви що? Рубаємо наші apples на some pieces. Якщо ви не знаєте англійську мову, то тобто, тобто наші яблука на певні частиночки, you know, ага. І робимо це доволі хаотично, як я, бо, якщо чесно, я спочатку різала з однієї сторони, потім з іншої сторони. Це насправді не важливо, абсолютно, абсолютно все одно. А я вас дуже-дуже-дуже сильно прошу розповсюджувати це відео, кидати друзям, писати коментарі, ставити лайки і підписуватись на канал, бо я так ридала, коли дізналась, що немає звуку. Я реально я плакала дві години. Будь ласка, пощадіть мене, пожалуйста, підтримуйте мене, мені дуже погано. От ми начистили цілий баняк яблук, і мені тут здавалось, що яблук аж забагато і що нам стільки не потрібно, але все ж насправді це не так. Додаємо триста грамів ягід у все це завертало. Як бачите, я не вмію відкривати не тільки грані свого таланту, а ще й грьобані пачки ягід. Вишні, вишні, ну як так вийшло, Велбой обісрався знову, але його кличуть. У тісті взагалі немає цукру, і саме того його треба додати в начинку хоча б сто грамів. Ого, рівно сто грамів. Безмежно дякую всім своїм патронам і підтримувачам на базі Монобанку. Сьомик. Студенти, запам'ятовуйте, на вашій кухні має бути крохмаль, сода і борошно. Все, що вам потрібно. Ми додаємо до цієї суміші начинки дві ложки крохмалю. Я додаю кукурудзяний, бо у мене є кукурудзяний. Можете додавати насправді будь-який.
І ретельно перемішуємо, щоб вишня дала нам сік. Кориця, цукор, імбир, коріандр, кардамон, гвоздика, мускатний горіх, запашний перець, перець чорний, бадьян – усе це я додала замість звичайної кориці, бо не могла знайти її в магазині. Досить пити каву по четвергам. Ви мене задовбали, чесно. Дуа Ліпа розірвала Тік-Ток своїм рецептом Diet Coke і розсолу з огірків та халапеньо. Я не знаю, на що вона це придумала і чому це повторював весь Тік-Ток, але очевидно, що це теж доведеться сьогодні робити мені. І найцікавіше те, що мені вдалося купити тільки огірки, але халапеньо я, вибачте, не знайшла, бо ми все ж таки живемо в Україні, а не в Техасі. Правда, Трамп? Обов'язковим елементом цього напою є лід, тому що всі прекрасно знають, що якщо додати до будь-чого лід, воно стає чомусь смачнішим. Будь-які холодні напої смачніші, ніж теплі напої, якщо це, звісно, не чай. Отже, наливаємо Кока-Колу без цукру, тому що ми слідкуємо за нашою вагою. <laughs> Наливаємо в стакан до льоду. Оце силачка. Ну і на що мені мужик потрібен, непонятно. Да. Намагаємось перелити все це через ситочко, бо чомусь я взяла пікулі з діжонською гірчицею, і, як бачите, я не те, щоб умію нормально це робити, боже. Додаємо також трішечки корнішончиків всередину, бо так робила сама Дуа Ліпа, і страждаємо. А, фу, я так не хочу цього робити, ви б знали. Я досі, я, я дивлюсь, і у мене емпатія прокидається, наскільки я не хочу це робити. Давай, Ліна. Давайте я вам поясню, це реально дуже дивно на смак, і я не знаю, як це правильно описати. Хоч попробувати, Амі? Ха-ха-ха. Боже, у мене таке хитре задоволене обличчя. Амі сказала теж, що це дуже дивно. Так як в оригінальному рецепті було також халапеньо, я вирішила додати перцю, і я не думаю, що це була дуже розумна ідея. Ви щас зрозумієте, чому. Коротше, в дупу цей напій. Так вам не здалося, я тотальна невдаха і ще й розбила собі склянку з черепом, яку купила буквально нещодавно. Я не вивожу це життя. Поїхали далі. Після такого напою аж мурашки по шкірі, треба перейти до нормальних речей. Давайте просто змастимо цю форму за тисячу мільйон гривень, яку я купила спеціально для цього відео, олією рослинною бажано.
Зараз буде дуже швидкий опис того, що ми робимо. Ви готові? Приготуйтеся. Отже, ми розкачуємо цілий кавалик тіста, який ми витягли до цього. Розуміємо, що не насипали борошна і здираємо його повністю з всієї поверхні столу. Посипаємо поверхню борошном. Викладаємо тісто знову і розмішуємо його якомога довше. Приблизно відміряємо по формі, що саме нам потрібно вирізати. Вирізаємо цю форму і кладемо у деко. Потім обрізаємо непотрібні штуки, які нам не потрібні. Вкладаємо всю начинку і дивуємось, що її взагалі-то навіть і мало. Так, я сказала всю начинку. А тепер займаємось другою частиною тіста. І розфігачуємо банку, звісно. Вирізаємо нашого улюбленого персонажа із казок Тіма Бьортона, яким ми захоплювались з дитинства і любимо все своє життя. Стараємось зробити це симетрично і для цього використовуємо те ж саме тісто, яке ми вирізали з одного ока. А потім малюємо йому брови, а також потім малюємо оту саму оригінальну усмішку, завдяки якій і впізнавується персонаж взагалі-то. Дуже сильно сикуємо піднімати це все взагалі-то, а потім перекладаємо це у форму і розуміємо, розуміємо, що треба було виміряти по формі так само, як і першу частину тіста, але ми цього не зробили. Тому перероблюємо заново, заново розкатуємо. Ну, ви розумієте, так? Я вже сходжу з розуму, якщо чесно. В цей раз робимо вигляд, що у нас з'явився мозок, і відміряємо по формі. Знову малюємо нашому прекрасному <laughs> носик, вушка, ротик, що там ще, очі, я не вже, ну, що там малюйте, окей? Ну, що то треба точно намалювати, просто дуже товсто намалювати, походу. Ну і викладаємо це все на форму і пришпандьорюємо один край тіста до іншого краю тіста, щоб воно все було цільною картиною. Робіть це дуже уважно, щоб у вас потім не було, як у мене, що все витекло <laughs> нафіг взагалі. Ставимо униз розігрітої духовки до двохсот градусів на сорок п'ять хвилин і забуваємо про нашу головяшку на цей час. Болить спинка. Ой. Цей салат набагато гірший сталкер, ніж головний герой серіалу «Ти». Мені присилали його ви, підписники, мої друзі, моя мама, мій брат. Абсолютно всі присилали мені грьобаний салат з чіпсами з американського тік-тока. Ми взяли якісь рандомні чіпси, бо вони були по акції. Окей? Десь половину чипсів я вирішила перемістити у миску, бо я не хочу псувати стільки продукту. Але так, я купила велику пачку чипсів, якраз тому, щоб туди запихнути вообще-то весь салат. Довго і нудно нарізаємо один огірок, робимо це бажано кубиками, дозволяю робити це прямокутниками, паралелепіпедами і трапеціями.
Так само нарізаємо і помідор. Рекомендую брати чері, а не той, який взяла я, який зараз на смак як травичка, але я не думаю, що смак травички зіпсує нам весь салат. І додаємо десь половинку синьої цибулі, от тієї справжньої салатної, типу, по ідеї, смачної. Не знаю, я б все ж таки її знову не додавала. Ну, не люблю я вашу цибулю, ну що поробиш. В оригінальному рецепті треба було приготувати куряче філе на пательні, але я до цього вже зробила ніжки у духовці і подумала, що нащо мені робити що ще. Подивіться, яка краса. Краще я додам отета. Знову експлуатуємо операторку, щоб усе це нарізане зафігачити у пачку чипсів. Додаємо сирний соус. Прикол в тому, що мені сирний соус чомусь завжди дуже сильно віддає оцтом. Не знаю, може в мене однієї так, підскажіть. І перемішуємо дуже-дуже-дуже активно, дуже перемішуємо активно. Ну добре, може не треба було перемішувати аж настільки активно, і тому перекладаємо весь цей салат у салатницю, власне. Настав час пробувати, і якщо що, додавати спеції. Тут я зрозуміла, що не вистачає трішечки солі, і тому ми додаємо трішечки солі. Ну, от що тут казати? Ну, ви бачили інгредієнти, ну це смачний салат. Такий, який робила ваша мама, знаєте, типа з сухариками. Амі теж дуже сподобалось. Салат смачний, рекомендую. І от ми нарешті дістаємо пиріг. Тільки прикол в тому, що він чомусь не дістається. Ні, реально, я не розумію, чого у мене не виходило його дістати, але він просто не діставався. Мало того, я потім подивилася на низ духовки, і через те, що у мене не повністю лита форма, воно нормально так протекло. Тому будьте уважніше з цим, бо я не дуже уважна з цим. Ем, чел, ти дістанешся чи ні? Ну ви подивіться на це, ну це просто <laughs> якийсь жах, я там в шоці стою. <laughs> Ура, він дістався! І він трішечки funny and ugly, I think. Він повністю пропікся, і ви маєте розуміти, що взагалі-то це тісто, воно на основі дуже схоже на тісто для печива, і того воно таке цікаве, тверденьке. Пирогово тверденьке, мені подобається. Я вже ріжу, бо я вже голодна і хочу його з'їсти, але рекомендую дати йому трошки постояти і, типу, допіктися, дозапікатися всередині. І ось він, момент істини. Я нарешті куштую пиріг. Це настільки смачно, що ми просто були в шоці. Ми разом з Амі з'їли просто по два кусня того пирога, і сусід потім теж з'їв цей пиріг. У мене зараз в холодильнику тільки залишився один шматочок, і я його зараз з'їм. <laughs> Ну а це кінець відео. Всім няв, всіх люблю, пока!